На мою думку, політикою може займатися виключно той, хто готовий заради своєї країни пожертвувати своїм життям, здоров'ям та свободою. На жаль, серед сучасних політиків ми дуже рідко можемо побачити означені якості. Показують своє обличчя міщанина, водночас войовничого, але одночасно боягузливого і зрадницького. Ми маємо пам'ятати, що цей Майдан – найвищий приклад героїзму в нашій країні. На наших душах кров наших соратників, що стояли під вогнем на Банковій, на Грушевського, на Інститутській, на Майдані під час останнього бою. І ми маємо контролювати політиків і доказати, що саме українцям належить влада в цій країні. Народним депутатом Олегом Ляшко сьогодні було зареєстровано законопроект про звільнення політв'язнів. Але в кулуарах Верховної Ради чомусь сказали про те, що всі політв'язні звільнені. Не всі ще звільнені. Ви забуваєте про тих, хто боровся проти Кернеса в Харкові, хто з дві тисячі одинадцятого року щодня сідав в тюрму по замовних справах Януковича. Андрій Білецький, Олег Однороженко, справа сім'ї Павліченків, васильківські терористи, вони ще всі знаходяться за ґратами. А вони багато зробили для пробудження нашої суспільної думки. Я закликаю вас прийти завтра о п'ятнадцятій годині до Верховної Ради для того, щоб под-, щоб проконтролювати політиків, котрі мають прогол-, проголосувати за звільнення абсолютно всіх політв'язнів, що перебувають в застінках режиму. Ми зараз заходимо до Верховної Ради і заходимо на, на другий поверх, на ложу преси. Нічого не громимо і не ламаємо. Якщо до шостої години не голосується питання по політв'язнях, ми самі стаємо народними депутатами і голосуємо по їх звільненню. Ви згодні? Так! Пішли!
Всі люди, які переслідуються за політичними міркуваннями, які брали участь у протестах цих місяців, мають бути негайно звільнені. У мене немає ніяких інших думок.
Я обіцяю, що, що в найближчий час питання по Павліченках буде вирішено.
Генеральний прокурор Махніцький повідомив, що сьогодні-завтра будуть звільнені батько і син Павліченки. Зараз у Верховній Раді зареєстровано мій проект постанови про звільнення всіх політв'язнів. І ми зараз, і ми, і ми зараз, і ми зараз вимагаємо, щоб парламент її розглянув.
Хлопці, ми обіцяли, зробили! Слава Україні!